Добрий ранок, якщо він добрий. Розумію, що треба записувати відео, щось показувати вам. Але, чесно кажучи, нема настрою. Вже четверту добу, четверту добу в нас дуже гаряче. Я живу, якщо хто не знає, в Сумській області. Моя хата розташована трохи більше десяти кілометрів від державного кордону. Межує з Білгородською областю Російської Федерації. Це Білгородське, Білгородська область, Грайворонський район. Нещодавно українські підрозділи, які складаються з громадян Російської Федерації, зайшли до себе додому, як вони кажуть, на вибори. Ну і вже четверту добу тривають активні бойові дії, які проходять неподалік від нашого села. Дуже важко щось сказати. Знову зранку працюють танки, чуємо кулемети. Росіяни скидають бомби на нас, на нашу громаду. Але життя продовжується, треба щось вам розповідати. Тим паче є новини. Ну, новини по нашому господарству. Зараз спробую розказати і показати. Це наші поросятка. Ми проглистогонили їх, прокололи їм івермек. Ну, дивлюсь, що кашель якби нікуди не зник, але глисти були, да, глисти виходили. Ось. Я все-таки думаю, що кашель більше пов'язаний з тим, що вони їдять сухий корм. Але може я помиляюсь.
Блін, як вони задовбали ці кацапи. Не знаю, чули ви чи ні. Тільки що знову були приходи, це, здається, знову бомби. Поросятки активно їдять корм. Я тільки що зняв кормушечку, бачили бункер. Скоро буде порожній. Треба знову колотити їм корм. Слава Богу, в нас є світло. Частина нашого села вже четверту добу без світла. Тобто, як почалися обстріли, як почалися ці, ну, заход легіону ер де ка, батальйону Сибір до себе додому, у нас зникло світло, зник інтернет провідний, майже відсутній мобільний зв'язок. <clears throat> Ну, тобто, як він буває є, буває взагалі нема. Інтернет робить дуже погано. Що ще з новин? В цей сарай ми нашим свинякам підселили одного товариша, перевели кабанчика з іншого нашого сараю, ну, бо він там жив із свинкою, він доросліше, стає більш активним. Ну і треба було його відділяти. Е, не дуже поки що пристосований цей сарай для цього, але ж, ну, якось так, будемо щось робити. Е, дивіться, у нас тут колись були два станки. Два станки для поросят. Е, ну, це такі індивідуальні станочки, там жили окремо свині. Потім у нас жила тут свиноматка, така дуже велика, яка вирісла живою вагою більше трьохсот кілограмів. Ну і звісно, що вона їх розібрала. Вона розібрала там поли. Ну, коротше, вже не було ні сил, ні часу там щось лагодити, бо вона доживала своє. Ось, е, вона прохолостила у нас, не схотіла бути більше мамкою, і ми її зарізали на м'ясо. Але якийсь час дожидали, і вона активно тут все розібрала. Зараз вирішили ці станки трохи переробити. Ну, але це, мабуть, як трохи стихне, якщо стихне. Якщо не доведеться взагалі кудись тікати. Ось, але ж ми живемо, мріємо про майбутнє, тому вирішили трохи переробити ці станочки. Я зараз їх поділив на дві частини. В один заселили ми свого кабанчика. Зараз я вам його покажу.
Іншу частину, ну, плануємо зробити там підлогу. Плануємо залити бетоном підлогу в одній частині, в одному станочку. А після того, як воно підсохне, переженемо туди кабанчика і залімо підлогу в іншій, в іншій половинці. Такі є плани на майбутнє, ну, але це трохи згодом. Зараз покажу вам кабанчика, дійдемо ближче. Може бути погано видно. Тут слабке освітлення, підсвічує сам телефон. Ось бачите, як виглядає. Отаку перегородку зробили. Більця з кроваті. Взагалі немає підлоги. Просто насип. Ось наш кабанчик. Ось так організовано годування та поїння. Поїлка — це такий чавун десятилітровий, куди наливаємо воду. Він п'є. Ну, і за те, що він такий круглий, він не може його перекинути повністю. Ну, якби, якщо схоче, то зможе, але... Е... Давай, давай, я тебе поглажу, давай, давай, а ну, сідай, я показую, як ти вмієш. Ой, молодець, молодець. Бачите, як любить. Дивіться, колись у нас тут була свинка, вона їла з цього чавуна і дуже добре. Тому вирішили його використовувати надалі. Окремо насипаємо суху дробльоночку, він її активно їсть. Ну, а тут п'є водичку. Поки так, в іншій половинці, колись, колись, думаю, все-таки зробимо ми тут підлогу. Ось так він виглядає. Зробимо тут підлогу, сюди його переженемо, а потім зробимо там. Ну і так плануємо використовувати їх. Наші хрюші активно кушають. Хай ростуть. Грязнулі такі, як, грязні, як свині. Понасерить тут. Ну тут бачите, яка підлога. Е, цей сарай, чи як його правильно назвати, стайка, хто як, у нас сарай називають. Е, раніше використовувався для чого? Е, там, де зараз лежать свині, е, то було корито для коня, тут стояв кінь. Ось. Е, після того, от тут справа, де зараз стоїть кормушечка, зробили підлогу і поставили тут телята стояли. Ну, потім коня не стало. Телята зараз стоять в іншому сараї, а тут, ну, місце не використовувалось. Взагалі цей сарай був е, цю зиму загружений сіном. Використали так, як такий склад для сіна. Бачите, там ще декілька тюків залишилось навіть. Ось. Ну, а потім вирішили масштабувати свій бізнес, взяти поросят, тому довелося бистренько звідси прибрати сіно.
І запустити поросят. Блін, я не можу нічого розповідати, коли воно там бахкає. Я не знаю, чуєте ви чи ні. Дуже потужні вибухи. Не знаю. Так, поїлочка працює. Водичка біжить. Бачите, вони її постійно дергають, вона розвертається. А я, мабуть, показував, да, що переробили. Сюди влазить набагато більше води, ніж в каністру, та що була на початку. Ну, поки так, я думаю, зробити ще одну. У мене немає муфти. Отакої муфти. У мене є, я вже спаяв трубу і е, муфточку пластикову з різьбою. Різьба там у мене наружня, е, і тут наружня. І має бути така муфта з двох боків з внутрішньою різьбою. У мене її немає, не вийшло мене купити. Коли останній раз був в центрі нашої громади, ну якось поспішали, не купив я, а зараз туди навіть не доїдеш. Ось, е, я коли куплю цю муфту десь в іншому місці, я зроблю ще одну е, поїлочку для нашого кабанчика. Ось, і через тройнички, через шланги ми її підключимо. І з цієї ємкості будуть вони пити і ці поросятка, і наш кабанчик. Так, з кормушкою для кабана не знаю, мабуть, нічого не буду робити, бо це кабан, який не на відгодівлі. Він нам потрібен для того, щоб злучати поросяток, свинок. Ось, і, ну, тому він має бути, має годуватися, як би сказати, обмежено, так, порційно. Тому йому годівля така, бункерна кормушка йому не потрібна. Ось, ну, він буде отримати свою порцію два рази на день. Якби, я думаю, ми звичайною кастрюлею обійдемось. Як почне ламати кастрюлю, то буде їсти з полу. Ну, ця підлога, що зараз, звісно, не, не підходить, тому він з кастрюльки їсть. Якби там була бетонна підлога, я думаю, що він би вже їв з підлоги. Ось, ну, такі плани. Дай Бог вижить, щоб це все затихло. Я думаю, пройдуть вибори. Кстати, сьогодні розпочалися вибори за поребриком. Вибори Путіна. По-іншому їх не назовеш. Як закінчаться ці, пройдуть, точніше, ці вибори, я думаю, може трохи якось поміняється у нас ситуація, трохи все заспокоїться. Ну, а там подивимось. Подивимось.
Ну все, друзі. Давайте слідкуйте за нашим каналом. Ми пішли далі працювати. Я не знаю, чи чуєте ви ці вибухи, чи не чуєте. Ми йдемо далі працювати. Треба щось робити. Не можна сидіти на місці і чогось чекати. Треба працювати, треба допомагати людям. Я вже казав, що частина нашого села без світла. Ми, ну, допомагаємо чим можемо. Комусь дав свій генератор на користування, комусь заряджаємо там телефони, павербанки. Ось. Не знаю, дзвонили хлопці, якось хочуть спробувати підключити іншу частину села до світла, ну, до електромережі. Я кажу, чи можу, допоможу. Ось, і, ну, будемо, може, може спробуємо, може спробуємо підключити. Бо всі хочуть жити в нормальних умовах, всім треба світло. Ми до цього вже звикли. Складно. Складно без світла жити. Але я вам скажу так, частина нашої громади, деякі села вже, ну, я думаю, скоро буде вже рік, як вони без світла. Не знаю, як там люди виживають, як вони, ну, виживають, не живуть, а виживають. Е, була програма компенсації від громади, е, їм компенсували частину коштів на придбання або сонячних панелей, або генераторів, ну, але ж це не ті, якби, не та допомога, що люди потребують. Так, це плюс, сто відсотків плюс, краще, коли воно є, ніж його нема. Ця допомога також важлива. Ну, але ж ви розумієте, що не завжди є можливість придбати то, те пальне для того генератора, бо воно і коштує нині дорого. п'ятдесят гривень за літр – це немало, я рахую. Е, і плюс по нього не завжди є можливість доїхати до, до заправки і придбати те пальне. Ну, це дорого, дорого виходить. Ось. Ну, сонячні панелі, звичайно, це альтернативне джерело енергії, яке е, працює на відновлювальній енергії, тобто енергія сонця, більше нічого не треба заправляти, нічого, але ж е, за ті самі гроші, що коштує китайський генератор, сонячні панелі будуть набагато слабші. Ну, і енергії від них буде вистачати там на якісь мелочі, буквально зарядити телефон, там світло.
Якийсь двигун не запустиш. Бачите, наша поросятка входить в гості до кабанчика. Так вони спілкуються. Все, друзі, до побачення. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!